Старіння – це неминучий процес, але його можна відтермінувати. Український молодий хлопчина запатентував винахід, який дозволяє людям жити більше 120 років. То що ж це за винахід? Виявляється, щоб жити довго, всього-навсього треба чистити судини. Адже за допомогою крові відбуваються найважливіші процеси в нашому організмі. Відбувається насичення внутрішніх органів киснем і забір вуглекислого газу, який виводиться з нашого організму. А ще, як з'ясувалося, знайшли молекулу, яка сприяє швидкому старінню. Що треба зробити, щоб цей процес сповільнитись? І що це за молекула? Чи чули ви про таку амінокислоту, яка називається таурин? Що вона робить в нашому організмі? Що робить її недостатня кількість? Недостатня кількість таурину веде до ранньої загибелі сітчатки ока. Через її відсутність гинуть нейрони головного мозку. Також руйнуються клітини підшлункової залози. Від недостатньої кількості таурину розвивається ішемічна хвороба серця. Таурин – це антиоксидант, який нам дуже необхідний. Від недостатньої кількості таурину розвивається імунодефіцит. Також це дуже важлива складова для м'язів. У спортивних магазинах цей продукт набирає популярності, тому що спортсмени знають, наскільки ця амінокислота важлива для їхнього організму. Цю амінокислоту називають ще биком. Вона дуже необхідна нашому організму для сили, для довголіття. Вона відновлює клітини мозку, сприяє кращій роботі серцево-судинної системи, допомагає підшлунковій залозі, допомагає печінці. Якщо у вас з тиском є проблеми, наприклад, великий розрив або навпаки маленький, так от саме ця амінокислота допомагає стабілізувати і нормалізувати тиск. Теж стосується і рівню цукру в крові. Таурин допомагає нормалізувати цей рівень. То де ж взяти цей таурин? Тому що найбільше його в морепродуктах. Саме тому японці живуть так довго. Його найбільше в раках, мідіях, молюсках, креветках. Не живемо біля океану, не живемо, а зараз ще й відрізані від моря. Цю добавку треба їсти на постійній основі. Тільки вдумайтеся, яке величезне значення вона має для молодості, для нормальної роботи нашого головного мозку, для відновлення роботи нашої підшлункової, а також печінки. В цілому це амінокислота, яку потрібно вживати щоденно. Якщо вас зацікавила ця інформація і ви хочете подбати про своє здоров'я, пишіть в коментарях слово «хочу», і я надам вам більш детальну інформацію в особисті. І будьте здорові! Адже здоровим бути здорово!